Всім привіт, друзі! Ну, як завжди, я Nostik Yar. На сьогодні оновлення в беконі. Давайте дивитись. Скіни нічого. А ні! Дивіться, золотий бекон. І золотий капкан. Під сет. Поки нічого немає, давайте стартувати тоді. О, дивіться вже. Ой, карта вибирається вже, дивіться, хаос. Хтось, походу, вже заходив. У нас добавилась нова карта Офіс, але ми її пізніше пограємо після карти Дім. Бо на карті Дім додавалась нова катсцена, коли ти проходиш гру. Давайте ми її подивимось і взагалі пройдемо карту. Так скажем, від початку історії до другої частини. Так як в нас тут не повна історія, бо тільки дві карти. Ми починаємо з карти Дім. Так, тут все по стандарту, та як і було. Так, дивимось. Давайте тоді проходимо. Я як по стандарту біжу за ладошкою. Так. А потім за синім ключем. Ну, голубим. А можна звідси? Ага, ні. Бо може звідси можна ще й і поставити. О, не вийшло. Так. Давайте трошки по спідрану. Дуже хочеться на офісі пограти. Все-таки нова карта вийшла. Всі це чекали. Бо на одній карті дуже скучно грати. Дивіться, тут у нас розробник. Так, дивіться, бекон. А, і до речі, хто дивився моє минуле відео, знає. Я не пам'ятаю, там ж вроді во, дивіться, бекон вже тепер нормальний, от в нього нормальна голова. Раніше, хто пам'ятає, то в нього вона трошечки, так скажем, крива була. Чомусь там щось, якісь проблеми були. А тепер вже все нормально. Так, давайте я візьму цей пістолет. Так. Бекон тут. А, все, ми прийшли? Ага, ні, ще молоток. Давайте я на всякий випадок візьму один патрон. Щоб хоча б його присипити. От, давайте. Ану, бекончик. Пав! Все. Присипив. Тепер ми можемо проходити. А, все, він тут. А, ні, ще вренч. Давайте я тоді візьму ще один патрон. Чи вже не треба? Бекон оживе, ні. Проходимо. Оп, усипили його на кінці. Game over. Дивимось кінцівку. Так, дивіться. Так, я вибрався з карти. І ми будемо їхати до нашого друга в офіс і розказати йому про цю ситуацію, яка з нами сталася. Ми сідаємо в машину і їдемо до офісу. На офісі теж, я думаю, можна було би додати машину, як під'їжджає, до речі, дійсно. Було би прикольно, давайте стартуємо. У мене, до речі, 75 монет. Поки їх тратити я не буду.
Бо, можливо, якийсь буде новий скін, який мені сподобається, я його куплю. Бо зараз дуже малий вибір скінів, так як гра відносно недавно вийшла. Що свіженько дуже. У нас intermission. Вибираємо тепер карту Офіс. Починаємо бот, потім плеєр, робимо прев'юшку, обдивимось всю карту. І потім один раз попробуємо атакувати. Як на офісі, на такій маленькій карті можна буде атакувати. Але ви не переживайте, бо офіс пізніше має обновитися і додатися до нього нові ходи. Тобто він вже буде більший. І вже буде нормально, спокійно атакувати. А то уявіть собі, така маленька карта, ще й бекон з капканами. Уявіть, якщо то ще якийсь професіонал. Так, дивіться. Я втік від бекона, і ми прийшли в офіс. От навіть написано тут. Так. Все. Ми стартуємо. Давайте тут зелений у нас ключик. Дуже роздивитись нас так не вийде. Бо бекон нам буде мішати. Все-таки це бот. Давайте перше пройдемо, а потім будемо роздивлятися. Там вже не важливо, хто буде беконом. Я чи Мамзай, все рівно подивимось. Так. Я перший візьму ключик. Є. А, він не за цим пішов. Так, у нас бекон вже заспавнився. О, капець. Оп. А, все, ми прийшли, проходимо. Дивіться, бот до нас не йде навіть. Так, все. Дивіться, у нас бекон з дробовиком. Дивіться, яка в нього рука. Залізна. Не так швидко. Все. Він нас зловив. І ніби ми мали переміститись потім на ще іншу карту. Але так як її ще нема, це поки загадка залишається закритою. Дивіться, два бекона. У нас бот і гравець. Класичні. У нас іде заново intermission. Давайте тепер плеєром. Хотілося, щоб Мамзай був беконом. Зараз. Хотілося б роздивитися взагалі карту. Але, в принципі, і за бекона теж це можна зробити від першого лиця. Так. А потім будемо атакувати вже. Один раз попробуємо так. І завершимо відео. Ну, вже з двома картами грати цікавіше. Бо коли була одна карта, то вона швидко надоїдає. З двома, ну, надоїсть одна. Ой, плеєр. Потім будеш грати на другій.
Ще, до речі, як ви бачите, я в своїй футболочці. Можете подивитися, в моєму профілі вона є закріплена, вона коштує 5 робоксів, або посилання я завжди лишаю в себе в описі. О, Мамзай. Супер. Тепер дивимось карту. Будемо все роздивлятися. І ще побачимо новий скін на бекона, який є в Мамзаї. Він дуже прикольно виглядає, тому будемо дивитись. Ми зараз не атакуємо. Так. Ой, я щось дуже поспішив. Давайте почнемо от звідси. У нас тут є головна дверка, і тут є код. Тут у нас отак охоронець сидить. Всіх пропускаємо. Корзина. Дивіться, тут є якесь вікно. І закрита частинка. І це от камери в нас. Давайте зайдемо сюди. Дивіться, тут у нас код лежить. Можна сюди. О, дивіться, тут можна від бекона ховатись, він не побачить. О, дивіться, який скін. Золотий бекон. Навіть очі так. Хто пам'ятає, в Hub Studio таке саме було. Але це трохи по-інакшому, це вже самому зроблено. Так, дивіться, можна під стіл навіть залізти. Він, до речі, зависокий. Може, так і має бути, так. Акуратно йдемо. Так, що у нас тут? Тут нам треба wrench. Так розумію, це для того, щоб відкрити дверку. Дивіться, тут у нас бекон з карти першої. Заходимо в цю кімнатку. У нас червоний ключ. Не відкривається. І тут треба синій. Блін, я на капкан попався. А, капець. Не бий. Все. Так, треба акуратно. Все. Дивіться, такий золотий бекон дуже прикольний. Давайте візьмемо цей червоний ключик. Так. Тут у нас ще молоток. Дивіться, камера. І дивіться. Тут є ворота. Тут якийсь ключик. Це у нас як зимова карта якась виглядає. Можна під сходи. О, це такий баг якийсь. Дивіться, капкан тут вже. Так, тут теж закрито. Та, не можна. Тут у нас що є? У нас столик і нічого. Проста кімнатка. А це, щоб як вас бекон тут закрисив, допустим, тут він нас скемперив, ви можете сюди просто спуститись. І все отак от. Швиденько. А, ні, трошечки деколи незручно. І отут можна так обійти. Дивіться, бекон. Опа. Тут у нас ще патрони в шкафчику. Досить прикольно. Тут... Ой, чуть не вбив. Так, акуратно. Вбік, вбік, вбік. А що ж ти капкани ставиш?
Так, беремо молоточок. Та блін. Акуратно. А що нам ще? Треба нам білий ключ. А для цього перше треба нам відкрити сейф. Синій ключ у нас наверху. Отак, давайте сюди. Не дуже зручно. От, до речі, мінус, що синій ключ брати ужасно від першого лиця. На швидкості вам його не вдасться швидко взяти. Але я думаю, це скоро пофіксить. Ну тут нема що фіксити. Так. Білий ключик. А ще давайте подивимося цю кімнатку, ми її не дивились. Тут у нас кімната просто з пістолетом, олівці. Тут у нас не відкривається. Ой, акуратно. Так, відійди. Акуратно, все. Ми ще подивимось. Вікно. Там щось якась стінка. Дивіться, дивіться, який бекон прикольний. Ой, що зараз заб'є. Все, проходимо. А, не бий, не бий. <laughs> Трошки треба чекати, а це мінус. Бекон теж може дістати. У нас бекон з дробовиком. Це взагалі капець. Трошки камера, до речі, далі відходить. Там щось є. Все, у нас бекон ловить. І ось так все виходить. Думаю, прикольно. У мене 130 монет, нічого собі. Так, давайте ще раз стартуємо. У нас останній раунд. Будемо атакувати, дуже швидко проходимо. Ну, я надіюсь, я буду беконом. Хотілося б за бекончика ще пограти. Мамзай вже в нас був беконом, а я ні. Хотілося б за беконом пограти один раз. Надіюсь, таки буде. Дивіться, до нас адмінка навіть є. Але я її використовувати не можу. У мене немає на неї прав. Так, вона пише, що я не адмін. Так, а карта офіс. На хаусі ми сьогодні грати не будемо. Ми і так один раз зіграли. Тому хватить. Так, офіс вибрали. Тепер давайте плеєра. Зараз будемо атакувати. Ну, до речі, можна було б однакові фотки зробити. От бачите, як тут плеєр буде такого самого. Або навпаки. Ну, а це таке. Так. Як завжди, на гру я лишу посилання в закріпленому коментарі. Або ж описі. Скоріше за все, в описі, дивіться. Там завжди є всі посилання на футболку і на гру. Так. У нас Мамзай знову бекон. Везе йому дуже. Ну, без пістолета тут неможливо, ще й з капканами. Давайте я зразу за цим побіжу. Так. Карточка. Просто будемо все по фасту робити, тут інакше ніяк. Все.
Ну добре, хоч тут трошки патрони є. Не було би патронів, було би хана. Патрони вже є. Ах ти капець. Дивіться. А, дивіться, дверка відкрилась. Іде наш бекон. Де ти закрив? Ах ти, диви. Оп. Попав. 20 секунд. О, ключ не береться. Дурацький ключ. Я в капкан попався золотий. Це ж провал. Так. Ну-ну-ну-ну-ну. Берись. Ух ти! Десь я знов капкани розставляю. Ага, ну то ясно. Оп. Капець, це кемпер буде чи що? А ну. Так, дивіться, гониться за нами. Я встигну. Тут капкан. Капець. Берись. Оп. А, капець. Тікаємо сюди. Оп, попав. Так. Просто по фасту, просто по фасту. Капець. Дурацький ключ. Капець. Пройшли. Все. Ми пройшли. Як на мене, це було дуже потно зараз. Ну, ви самі розумієте, тут у нас Мамзай, він професіонал. Це було жесть. Тому, друзі, я дуже всім дякую, хто дивився до цього моменту. Я зауважив, що вам на минулому відео сподобався бекон, так як було багато переглядів. Але лайків чомусь мало, тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. А з вами був я, Nostik Yar. Всім удачі, гарного дня і па-па!